Так, добрий день, товариство. Сьогодні засідання бюджетної комісії з єдиним питанням про внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на 24 рік. Нам надійшла субвенція, і ми маємо її взяти на баланс.
Надійшла додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 851 тисяча 200 гривень. Внести зміни до рішення Смизької селищної ради від 24 грудня 2024 року номер 2427 про бюджет Смизької селищної територіальної громади на 24 рік. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціальної економіки Андрій Петрук.
Члени комісії підтримуються? Підтримуються. Одноголосно. Дякую, питання вичерпано.